Виходить на цю сцену, це команда фізичного факультету, команда К В Н FIFA. Раз, раз.
Ну що, добрий вечір, друзі! Еу, привіт! Давайте мало.
Хотів трошки розім'яти привіт після позу рушла.
Всі, всі привіт! Друзі, відразу про головне. Відразу про головне, не будемо довго тягнути. Знаєте, прогрес рухається вперед. І я знаю, думаю, всі чули, що вже вийшов шостий айфон. Наша команда так подумала, що без шістерки в команді ніяк. Тому зустрічайте новий член нашої команди Мар'янка. Давайте поплескаємо Мар'янці.
Ой, слухай, Саша, що у нас новий член команди, да?
Да, Ваня, в кожній команді повинна бути дівчина. Хоча би одна, але повинна бути.
То вже ж краще.
А, до речі, Мар'янко, в тебе є шостий айфон?
Немає.
І в мене нема. Отож, друзі, для тих, у кого нема шостого айфона, присвячується. Хочу я собі айфона, та не маю стільки грошей, але є одна робота, невелика то турбота. Я піду в далекі гори, на високі полонини і зароблю много грошей. Буду я збирать яфини, тут яфина, там яфина, гори, тут яфин.
Дуже скромний гаїшник бере взятки по курсу вісім. А зараз уявіть собі ситуацію в сім'ї гаїшника.
Коханий, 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 я зробила тобі борщика червоний з бурячком і з м'ясом.
Да?
Це та, як ти любиш, і капелька сметанки.
Нашинкувала так у полосочку? О.
Ось тримай, тримай.
Ой, да, давай, давай. А, м-м.
Закінчується борщ.
М.
Закінчується борщ.
Борщ закінчено.
Офіціантка з дуже маленькими грудьми може нести вдвічі більше пива. А така ситуація може трапитися будь з ким у Максимусі біля бар-стійки.
Привіт.
Привіт.
Ти така файна.
<laughs> Да?
Як на рахуночок Б п'ятдесят два?
Пригощаєш?
Може, голубу лагуну?
Ну, не така вона й голуба.
Чи може все-таки краще секс на пляжі?
А може в тебе?
Е, ні, ну можна, певно, може секс на пляжі все-таки, ну бо...
Ну, слухай, так що, до тебе чи до мене?
Ні, ну до мене, але розчитайся сто сорок гривень.
В смислі сто сорок гривень?
В смислі, в смислі, я бармен!
В поїзді Київ-Ужгород дембель не давав спати екстрасенсу і получив люлей від духа. А така ситуація знайома багатьом дівчатам.
Боже, Світка, я не знаю, що вдіти, реально не знаю, що вдіти. Взяти мені, може, юбочку чи лосіни.
Бери лосіни, лосіни, лосіни бери, бери, да.
А? Я буду виглядати дуже нефайно, я буду нефайно. А наверх мені піджак брати, чи може тобі?
Бери лосіни, да. Е, ні, туніку, туніку, однозначно попу прикрити, туніку, да.
Хорошо, добре, е, на сюди що?
Я думаю, гвоздики, гвоздики бери.
Гвоздики сюди.
Да.
Добре, я не знаю, що мені надіти на ноги. Може каблуки, чи може на платформі.
Чи Светка, стоп, стоп!
Що?
Чи ж тобі не пофіг, у чому корову доїти?
У голуба, який летів низько над трасою, тепер крило від москвича. А зараз уявіть собі пік- мастер пікапу в будинку престарілих.
Давление сто дев'яносто на сто сорок, нормально. Валідольчик. Де мій фіналгон? Крихітко. Привіт. У тебе що, новий корвалол? Ммм, так приємно пахне валідолом. До речі, ти така гарна, знаєш, я дуже давно тобі хотів доказати, що я хочу все життя здавати з тобою аналізи і міряти тиск разом.
Ти даже готовий зі мною дивитися доктора Комаровського і здоров'я з Єленою Малишевою?
Да, я готовий на все, моя каркадешечка.
Да?
А мої ліки?
Входящее сообщение.
А, чек, смс-ками прийшла. А, це з банка. Пенсію перерахували. Перебач, Карвалочик, у мене другі процедури. Медсестра! Медсестра!
Парашутист Вася писав дуже хороші вірші, але після першого стрибка його талант не розкрився. А зараз уявіть собі звичайну ситуацію: чоловік і дружина двадцять третього лютого.
Знаєш, я не знаю, чи ти пам'ятаєш, але саме сьогодні три роки, як ми разом, я вирішив трошки прикрасити наші сірі будні і запросити тебе до ресторану.
Коханий, та сьогодні двадцять третє лютого. Це я хочу тебе запросити. Ходи, ходім, сонечко.
М. Ні! Тільки не Макдональдс! Ні! Ні!
Пішли, Сашику, у нас іще Бургер Кінг лишився.
Судячи з декларації про доходи Петра Порошенка, волонтери скинулись йому на президентське крісло. А така ситуація може бути з кожною дівчиною. Дивимось.
Маленька!
Але ж молодий чоловік.
Ну, зараз спеціальна пісенька, яка відбулася недавно в події Ужгорода, друзі. Можна поплескати. На весіллі по зальоту файно ми гуляли, та під вечір наречену злодії украли. Довго-довго думали, думали, гадали, і на бабі Василину нашу відшукали. Там рожає Василина, в шоці вся родина, від індуса Василина народила сина, від індуса Василина. Ну що ж, друзі, лягайте спати з тими, з ким приємно просинатися. Команда Fifa любить вас усіх, цьом-цьом.